Пам'ятаєте, знімав, показував з переднім мостом, з заднім на сімдесят вісім сил. Як, Перкінс, да, мотор?
<coughs> Перкінс тридцять дев'ять два нуль.
Може, хто не бачив ще вам. Ух ти, стоїть той, <laughs> чуть не вбило, чуєш.
Це той газовий упор.
<laughs> Бачите, підножечка з автономкою, з газом, отопляється все.
Як ограничитель.
Та я вам все розказував, є відео, посилання поставлю. Отакий тракторець. Андрій Павлович змайстрував з навіскою, з оприскувачем, з мостом ГАЗ шістдесят шість, там все, там з двома коробками.
Зараз покажу ще один, ще один проект.
Коротше, красота. І зараз покажемо вам ще один проект Андрія Павловича, яким він займається.
Іграюсь, игрушка для дорослих.
Ну да, пошли. Цей, хто схоче, зайде, подивиться, є повне відео про цей тракторець, як.
Ну, є ще такий проект.
Ох ти, йо-моє. Ох ти, блін. А що за сівалка?
Ну, сі... е, овочна сівалка, це зараз половинка з неї, половина там е, за тим стоїть.
Ну як, це ж овочева була, правильно?
Ну, це ж все для тих, для маленьких ділянок, для незручних огородиків, на яких з прицепною сівалкою трудно крутитися. Це є така задумка зробити. Тут ось ти бачиш, чим я зіткнувся.
Ні, підожди, це на паралелограмах. Зараз я покажу. І є же ж упори, бо...
Саш, дивись, який ход паралелограму. Глянь.
Ага. А пружина ж там є десь буде?
Пружина буде, ну це зараз тут слаба, тут можна по дві пружини поставити, якщо додавити на сошник.
Я думаю, да. Ну, а той, тут же в тебе, а, стоять же ті упори будуть на тих кріпленнях, да?
Зараз я тобі покажу, де вони ці реборди.
На цих кріпленнях буде, щоб, от, бі-, як, як ти кажеш?
Та реборди вроді називають.
Реборди, да, щоб воно...
Короче, оце те, що буде робити.
Значить, тобі пружину треба ставити мощненько, щоб задавлювали хоч.
Це те, що буде зернину класти на два сантиметри. Оце воно так.
А, вони різні є, які хоч такі став.
Да. Ось дивись, оце те, що на два сантиметри. Ще є варіант установки, не попадаю, де там воно.
Я поняв.
Оце буде два сантиметри. Менший диск на чотири, по-моєму, і ще менший на п'ять. Тобто,
Ну, сою треба сіяти десь чотири, правильно? Ну, даже можна п'ять.
я думаю, що так.
Андрій, лучше хай вона довше сходить, ну, гарантія попаде все.
Так. Вилазить вона, хоч і сім'ядоль вона випихає, але вона вилазить. Буває таке, що СЗшка там біля того, якщо по бугру десь іде загиль.
Це з нього привод, чи це щось другого привод?
Е, їх тут дві коробки зліва і справа должно стояти. Ну, мені ж нужна тільки одна.
Ага.
І оце зараз займаюся. Опорні колеса вже покрошені, вже вийти.
Ага. А де вони будуть стояти, ці опорні?
Отут ось. Получається, що по міждурядки хочу, щоб і опорне колесо їздило.
Отак збоку будуть. А це на шість, на сім ряд, на шість рядків буде, чи?
Зараз тут шесть. Ось дивись, з чим я зіткнувся. Можна було б поставити ще по одній секції.
Ну.
Так сім'япровод, ось дивись, куди треба як викручувати.
Так, може, змісти отой бункер і добав.
Треба бункер. Ні, його піднімати треба вверх тоді.
А.
А якщо додати, ти ж такий мастер, що ти можеш трохи отуди змістити, а сюди просто доварити.
Щоб сюди. Саш, вони ще й лишні. Тут їх десять штук, по-моєму. два, чотири, шість, вісім є.
А, ти в цьому смислі?
Тут їх хватає.
Так а може розрізати, Андрій, може пополам отак розрізати і просто розмістити.
Ну, і підняти вверх, щоб воно під меншим углом відходило ось сюди на тут. Тому що я думаю, ось сюди, якщо викручувати, буде.
Та я думаю, тобі підказувати не треба. А що це ти там поточив? Що це таке?
Це не поточив. Жигульовський поворотна цапфа, обрізані кулаки там, де опори вставлялись. Це ж будуть опорні колеса.
Ага, а ну відкрий оці штуки.
Бункер дуже малий. Дуже малий. Тут все воно толково зроблено, є й ворошилка, щоб не забивалось там нічого.
А чого ти зразу його не розширяєш? Ну, не добавляй. Піднімай гору і зроби його трошки більше, да і все.
Чесно кажучи, хочу попробувати, як вона буде.
А що, оце ворошилка чи оце ворошилка?
Ну, це ж шнек, який буде підгортати до висівні.
А оце для чого? А, це підгортає.
Це воно розгортає, от якщо тут зерно лежатиме, висівні апарати, а це ж буде шевелити вдруг якась соломина чи стрючок, щоб не забилось.
Ну да. Це висів, да?
Так само це катушки регулюються, більше-менше відкриваються. Це язички прикриваються, відкриваються.
Угу.
Хочу попробувати, як воно буде.
Ні, я б додавав ще по одній, взагалі б золота була сього.
Ні, воно ж ти бачиш, рама так і зроблена, там відмічено, де вона і должна стояти все.
Яке міждуряддя?
тридцять п'ять. Оце ж все ж, все ж,
тридцять п'ять. Кінзе Інтерплан за двісті тисяч доларів.
чуєш, Саш, все ж заточене під колію трактора. Що там, що тут зараз він стоїть на метр сорок. Е, задумка яка, щоб сошник не йшов за колесом. Вон, дивись.
Ага, це ось оце, я поняв.
Ну, колеса, а ці будуть йти по бокам.
Ага, ось. Ось воно по центру, бачите? Щоб не наїжджало на рядок, не давило.
І в такий же спосіб при посіві.
І оприскувачі, само собою, да?
При посіві це один момент. А так як ну, навігації ж нема, став рядочок і пішов з оприскувателем. Знаєш, що не заїдеш до сусіда або ще кудись. Тут же ще прикочуюче колесо. Таке
А, так ти ж не все пока. О, партизан.
Дивись, тут отак ще ставиться прикочуюче колесо.
О.
Воно теж підпружинене на своїй подвіски, виходить. Воно буде віддільно підпружинене. Тільки ти бачиш, що вона стояла годами під тим, оце все отаким слоєм моха було покрите. Все приходиться
Тебе Міша Коломієць підвів вмісті з його раб...
підвів.
з Вадосом, да? Вадо?
Підвів. Я цього чоловіка, чесно кажучи, не поняв. Серйозний дядько дав телеф...
Ну, работники в нього ніякі.
дав контактний телефон чоловіка, ну який несерйозний, далі нікуди.
Ну, алкаш.
Була така сівалка з отакими секціями. Сфотографував, одіслав фотографію, каже, буду на місці, наберу по відеосвязі, розкажеш, покажеш, що треба, відправлю. Ну все, я так розумію, що вона поїхала вже на металолом, вже нема.
Да, Андрію треба було там пару секцій у них взяти, да?
Пару секцій і опорні колеса я з ним балакав, хотів купити. Вони там були. Колеса то не годні резина, ну а ступиці те, що треба.
Було б, звісно.
Да, в ідеалі, ну дивись, все одно більше, ніж СЗшка. А тут аж зараз метр сімдесят п'ять по сошниках, ну за один проход получается два десять я зробив.
Коротше, на следующий год тобі треба переробити бункер.
Якщо вона хорошо себе, я вже думав, чисто під сою зробити зразу, об'єднати, там викинути лючки, щоб весь ящик був е- під семена, переставити сюди ці висівні катушки, вони тут, кстати, інтересні.
Возможно, СЗшки взяти висіваючий.
Бачиш, не так, як на СЗшки, тут гребні менші. Пишуть люди, що не должно так ламати сою оцими висівними апаратами. Ну, а там подивимося.
Ну да, це ж вона овочева сівалка, да, да, да.
А там глянемо, як воно робить.
А ну покажи трошки, що по тракторі ти зробив.
А що, тут погано тільки підійти?
Відціляв, а.
Ні, відтіля вікно відкрите, можеш відтіль познімати. Ну, що я зробив? Викинув рульову колонку ту заводську сто двадцять п'ять, поставив таку сто шістнадцять, удобно сідати і можна ж настроїти в нескольких положеннях руль. Стоїть дозатор, вентилятор.
А це що стоїть? Ага.
Воздух бере знаружи, сюди видуває.
Сідушка. А сідушку що це примостирив? От.
Москвич, москвич.
А, а це що? Це що управляється?
Ручний газ, ВОМ, ручник. Переробив педальку газа, там в інтернеті піддивився, чоловік один підказує, страшно неудобна педаль заводська, а тут а тепер все.
А ну, отключи поки на секунду розкажеш.
Да-да-да.
А дозатор це ти сам уже поставив на рульове? Тут не було ж, естественно, правильно?
Да, дозатор я поставив сам, тому що там механічна ця рульова колонка, ну, чесно кажучи, отак сторча руль по заводському стоїть, страх неудобно. Ну і рульова колонка, якщо десь колії колеса стануть, то його повернути, мабуть, дуже важко.
Ну да.
Обшивку переклеяв повністю всю кабіну. Ось бач, тут на тому дермантин на поролоні, на дверях отак зроблено. Та з цієї сторони покажеш, може комусь цікаво буде, отак поклепана закльопками, такими як на тому, як на пластику ми там на Текронові бачили з тобою.
Та я. Тоже амортизатор стоїть, да?
Ну, тут він більше як ограничитель, тому що тут ограничитель така та.
А це було в кабіні? Чи це кабіну ти все це сам робив?
Це було. Отут нічого не робив абсолютно. Він, ти знаєш, все заводське, тільки вандали якісь повиривали всі датчики, прийшлось все восстанавливати.
А це теж все заводське, да? Ти просто про.
Робить абсолютно все. Сигнали, піпікає, блимає. Ну, світ, габарити, світ.
А які тут ще доопрацювання? То що Т двадцять п'ять же це, да? Правильно? Мотор його рідний, да? Все.
Мотор рідний, в планах турбінку сюди поставити. Це чисто так, як кажуть, експеримент, подивитися, що з нього можна викрутити, з цього мотора. Ну, мабуть, не на весну. Це туди пізніше буде правильно. <laughs> Дивись, чим довго голову проморочив, тільки зараз не знімем. Е, не, не було в мене противовесів.
Та я ж такий, що куди хоч залізу.
Тільки один е, противовес був у мене в моєму розпорядженні. А під таку сіялку, я думаю, що він буде погано управлятися. Лежала головка негодна з М Т З. Отут я намучився, поки просверлив у ній шість тих, шість отворів, щоб прикрутити на штатне місце. Сложність в чому? Вона ж то пустотіла всередині, і отут два отвора попало у е, колодязя під форсунки. Якщо б не біметалічна коронка, е, хто знає, чим його сверлити, а коронкою попросверлював.
А так по рульовому все тут те, що й було, да? Ну, є міду тяги, оце все колес.
Да, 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 це по заводу. Оце тут те, що не заводське, гідроциліндр на рульове стоїть, насос-дозатор. Ну, ще по кругу, Саш, бо там ти замажешся воно тому.
Ні-ні, я, та я вже вимазався, я думаю, хоч подобайку нам постав.
Циліндр, дозатор там на тому стоїть. Ну, а так, суть робот тут заключалась в чому? Його треба було весь вичистити, тому що він довго стояв, я так розумію, десь під деревом, весь був вкритий мохом. А взагалі трактор дуже з малим напрацюванням, судячи по всьому.
Ну, коротше, ти його спас від металолома, правильно?
Е, Перекрасив абсолютно весь. Все розбиралось, чистилось, красилось.
А топливно? Зробили, все нормально, вже, вже заводив, нормально, працює.
Топливну, да, да, да. Та, і вчора пробував заводив і по морозу, з свічами накала, мороз не мороз, чірки, все.
Так, ще раз звідси.
Вон, дивись, як двері обшито.
А ще зак, закльопки звичайні ж це якісь. А, обичні, так? Да?
Ну, з збільшеною шляпою. Так як на тому, там, може, обращав внимание, на тикронові накладки похожа закльопка использовали.
Угу. Все обдивимося.
Нічого тут таких, е, якби, переділок нема.
Маса. Угу. Педалі, газ. Ну да, це рульове так. Ну, це він і з оприскувателем може працювати з усім, так?
Не було.
Да?
Да, це ж все ж під ту саму колію, все ж заточено. Він трошки, е, ну, візуально не такий, як хотілося би, але зато колія буде ставати мені в міждурядку. Зараз тут на метр сорок розставлено.
Ну, коробки, все, мости, все його рідне.
Дозатор там під низом. Дозатор там під низом на місці, де рульова колонка і стояла, туди і встановлено.
Акумулятор, мабуть, десь п'ятдесят шістдесят.
шістдесят. шістдесят і навіть по морозу я пробував. Заводив взагалі без вопросу, по теплому більшого і не треба його.
Ну да, тут переділо, звісно, менше. Тут.
Ні, я тут чесно скажу, нічого я такого грандіозного не переробляв.
Та й немало смисла, в принципі, да? Якщо є отакий апарат, ось де.
Лазив, знімав ті
<laughs> Ось отут, звісно, цікаво. Андрій, а ну ще раз, тут, оце ти мені розказав, шістдесят шістого.
по мосту більш детально, бо тоді не було часу. Оце отут всередині стоїть редуктор з ГАЗ шістдесят шість. Чулок з ГАЗ п'ятдесят один. Чого так, розкажу. Тому що був раніше мост ГАЗ п'ятдесят один укорочений, він там є, може кому потрібно, може хтось щось таке робитиме. Є мост з укороченими чулками. І щоб не переробляти тут кріплення до рами, то такі самі чулки були адаптовані під оцю серединку моста. Колодки тут ГАЗ п'ятдесят один, барабани теж, диск мазовський і варена серединка газоновська, щоб подружити ступиці.
Диск е, з МАЗа, а сюди, та от ось хорошо видно буде. Ось варена серединка. ЗАЗ п'ятдесят один чи ЗАЗ п'ятдесят два, я точно не знаю. Так же ж він тими клинцями держиться. А мені ж треба було, щоб на болтах кріпився.
Ага.
Оце отакі ті.
Дві коробки.
Дві коробки.
Далі. Це ж повишені, понижені. Включаєш першу і чотири діапазона, друга чотири діапазон.
Ну да. Ну я в основному працюю друга в первій, пере... в первій коробці, друга передача включена. І в основному так його хватає. На оприскуванні там трошки друга комбінація. І саме головне, для того, щоб здавав швидко назад, там тоді треба включити там задню, там четверту. І він біжить.
А яка ж його скорость, коли вона... Ти пробував сам?
Ну, М Т З тихіше їде. Пробували коли.
Ну, стільки максимально ти пробував?
Не знаю, я ж не можу заміряти.
Щоб ти включив там і там четверту.
Біжить швидко, М Т З остається ззаді, ну так, стремительно.
Кілометрів до шістдесяти, мабуть, да? Ну, М Т З до сорока ж йде, сорок, сорок з чим-то, да?
Не буду й брехати, це якби отак машиною проїхав, ну біжить швидко, там по бетонки, як наступиш, так <laughs> скорость чувствується.
Ну, я думаю, що він чотири чотири должен йти добре.
Ну, мотор тут скільки? По-моєму, дві тисячі вісімсот обороти, якщо я не помиляюсь.
Перкінс сімдесят вісім, да, сил.
сімдесят вісім кінських сил, тридцять дев'ять два нуль цей мотор.
Лоша.
Він багато де стоїть. Я там дивлюсь на тих, на комбайнах, на оцих невеличких, зараз їх дуже багато завозять в Україну. Там часто зустрічаються такі мотори. Отлічаються навісним трошки. А так все, все таке саме.
Передній мощі, нагадаємо, це з УАЗа ти розказував, одна сторона.
Да, мост УАЗовський, один чулок остався такий, як є, один укорочений. Тобто оця полуось, яка була, така й осталась, а там нарізали шліци прямо на тому. Прямо на полуосі. Теж в Ютубі піддивився один чоловік. Ідею закинув, прихвачується кусочок шліца.
Ну тут і іменно вже все своїми ручками, все в голові, кожен узіл просчитувався, кожен узіл, да?
Да, отут уже. Ну, це свого роду хобі. Багато хто питає, а скільки ж він тобі обійшовся. Чесно кажучи, навіть ніколи.
Хтось пару тонн водки випив за це время, а ти трактор зробив, да?
Хтось рибалить, хтось грає в автомати, хтось там ще чимось.
Ну так.
Ну, в мене таке воно
Цікавим займається, да? А Андрій Павлович ерундою <laughs> займається.
Игрушка для взрослых. Ми ж взросліємо, ігрушки стають більшими. Оце так і в мене.
Ну да, тут якась вже з рами, рама, вже з рами зроблений, рама власного виробництва, все вло.
Ну тут, е, оце по цьому трактору все починалось з того, що батько там в одного чоловіка забрав маленький тракторець, стояв там бензиновий мотор, по-моєму, Д два. Е, і оце з нього пішло-поїхало. Колись тут був встановлений мотор з Т двадцять п'ять. Ось можна, е, як доказ тому, в тому самому цвіті. Ось мотор, ось капот, оце був на ньому.
А, ага, а що ти мотор?
Ну, двадцять п'ять лошадок.
Продав би комусь. Чи він, він же робочий?
Робочий, оце тут заїхав, лебедочкою зняв і сюди поставив.
Угу.
Ну, стартер, генератор.
І, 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 і капот, мости в тебе.
Оце ж капот був на ньому.
Ще можна один, чуєш, зібрати.
Оце ж мост лежить із цього трактора.
А що це за йожики?
Е, на обробку міждурядки картошки. Це я у своїх братів брав, ну так прозівав, вона вилізла, так я ними і не скористався. Хорошо рихле корку, це якщо після доща гребні заплескує, ним можна розрихлити.
А це ж ти раніше займався столяркою, да? Робив вікна, двері дерев'яні.
Саш, дивись.
Ні, отут же те, те цех був, де, по деревообработки, да?
Це ж зроблено те, що забирає стружку. Коли тут працюєш, воно по трубопроводах забирає сюди в бункер, забирає тирсу. Фуганок.
А воно тут отфільтровує тут тирсу, виходить, у цьому.
Воно там циклон, виходить. Воно від ціль тяне і вона в бункері насідає. Там і зараз, по-моєму, стружка є, якщо відкрити, мабуть.
Ой, йому.
Зараз подивимося, тут не, не пусто должно.
І коли ти останній раз <laughs> займався цим?
Да, там є щось.
Та натруси ще.
Вон, дивись, скільки там, бач?
О, ну да.
Оце ж сюди отой прицеп мій одноосний підганяш, палкою вигріб, закрив.
Ага. А це ще з тих времен осталось, чи ти, ти щось вдома потихеньку пиляєш, робиш?
Оце воно як осталось тоді, і так його ніколи вигребти отсюда. Треба те ще одвести, хай петухам підстеляє. Робить ця штука до тих пор, поки абсолютно герметична. Тільки йде розгерметизація, зразу через вентилятор стружку викидає туди у той.
А що за станок? В двох словах.
Фуган. Фуговочний станок.
А це що?
Це фрезер, це я сам робив.
Повністю сам?
Да, тут піднімається, опускається станіна, ширина вала тридцять сантиметрів. Єдине, що так і не поставив, хотів зробити сюди автоматичну протяжку, ход не дійшов. Шліфувально-полірувальний станок он стоїть. Ціляком двері можна положити і шліфувати всю площу.
Я понял, вопрос.
Вертикально-фрезерний, теж сам, сам робив.
Ну, зараз вони тебе використовуються як столи, да?
Оце ж все розложено, дуже хочеться.
Вертикально фрезерний, да, оце все.
Вертикально фрезерний з кареткою, тут шип зарізав на ньому фрезу, там можна бачити всякі різні комплекти і для виготовлення дверей, і вікон, і виборки пазів. Ну, все є, тільки,
Ні, ну це ж ти коли займався, тут воно ж це зараз тебе більш воно майстерня заложено.
ну да.
А, ну, а це просто якби.
Це циркулярка у батька колись на пасіці була, тут фуганочок циркулярка для таких примітивних якихось робот.
А воно так оце і стояло, це так було росте, чи це вже його кучу.
Оце ж все позбивав до кучі, щоб отуди тягнути трактор, щоб десь можна було, щоб понятно було, в чому тут суть оцих усіх движень заключалась.
А.
Надо зробити, щоб був прилад на коробку.
І треба, щоб ця звізда була за пределами колеса. То це з одним диском прийшлось не один час погратися.
Ага.
Обичний жигульовський диск.
Я думав, ти кажеш не один день. <laughs>
Ні, ну тут а на тому несколько.
Так а як воно, а ну ще раз приложи, як воно буде? Оце ж на, на тій стороні буде отак при...
Оце ж буде, дивись, ступиця, до неї прикрутиться зв'язочка.
А, ступичка, отак через. Ага, і туди.
І так як в Жигуля по стандарту кріпиться колесо, отак буде прикручено.
О, оце друге діло.
І все, привод на ту, на коробку. <laughs> Це,
А ти ж оце там повирізав, понаварював, поврізав оці всі штучки, да, жигульовські.
оце ж вставка вирізана, вона стояла другою стороною і там в глибині.
Да, і плюс проставка, да, проставка.
Плюс проставка ж вставлена із того, з колеса на десять. Та там в кучі в отій нет-нет, щось та й знайдеться.
Ну, бач, хорошо. Хорошо, як є куча, всі спішать викидати. А он...
Та ні, якби була ціна, її б і Бог велів би прибрати з двору. Ну, по такій ціні це не дуже правильно буде робити. Було на минулому відео шпильку на колесові, тут її нема, на тій стороні є. Це для того, що...
А, є, я зараз покажу, якщо є, я ж.
А, там должна бути. Є ще ні?
А, о, є, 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 ось шпилька, і що?
Оце ж на оцю штуку цеплялися ці грузи. Отут в кожному десь порядка сімдесят п'ять кілограм. Кілограм. Отак зроблено, дивіться.
Вилито, да?
Отам залите колесо із...
Ну, це ж ти сам виливав з бетона, да?
Та, у диск.
А яку ж марку бетона робив? Один двом, один трьом.
Та там не той, там кашу маслом не спортиш.
Ти, мабуть, там усякі присадки, щоб воно еластичність було.
Чим...
А арматуру заряджав туди?
Ні. Саш, тут присадка сама інтересна. Серегин дід наділив мені два колеса з Восхода. Оце отут всередині залите восходовське колесо.
А, ну я ж кажу, там же.
І от он де ступочка, <laughs> це ж сюди шайбою продали.
То воно на колесові це облито, да?
Оце на колесо і все залите.
А ти його важив, ти кажеш, сім кілограмів?
Да, важив. Тут один получився, по-моєму, сімдесят п'ять, оцей, а цей сімдесят вісім, товщина трошки друга получилась.
А, сімдесят п'ять. Ага.
Ну, зараз з повним приводом в них особо і необхідності немає. Сцеплення з почвою достаточно. А коли був тільки задній привод за тим мостом, то це було якраз по ділу, помагало трохи. Ще і дешевше. На дні ще в прицеп буде саме те. Хорошо, добро, до свидання.
І так цілий день, да?
Цілий день.
Телефон <laughs> і консультації.
А те, що осталось із того, там за углом.
Що?
Ну, друга половина із сіялки.
А, сіялка.
От тут ось за тим.
Це ж теж те саморобне, я думаю, да, прицеп до тракторця.
Да.
А це та...
Ну це ж цей прицеп, туди хорошо під той бункер тільки чік, заїжджає, кришку відкрив, сюди вигорнув його і на кущі туди наліз.
А це отака сівалка, з якої ти все це.
Оце вона така була. Сон чотири і два вроді би. Сіялка волочила начіпна, чотири і два захват.
Це можна ще одну робити. Ну, ти, в принципі, ж треба тут саме основне секції. Тут навіть не столь важно в цьому бункері.
Оце їх тут шість штучок стояло.
Так а раму ти що сам зварив, бо, виходить, рама ж достала ціла.
Да. Да, раму я варив сам, заказував.
А що ти цю не взяв ось готову?
Ну тут аж, дивись, кріплення ящика не попаде туди, куди треба.
А, тобі легше було наново зробити, да?
Більше різанини. Заказував оцей чотири на чотири квадрат з толщиною стінки п'ять міліметрів, так як воно тут по заводу стояло, таке саме я й заказував. Зварив раму. А,
А, взяв, взяв одну ту гітару з тої сторони, да?
да, оце ж там стояла оця коробка, отака, тільки відтіль, і бункер, такий самий, тільки з приводом з тієї сторони.
Ну, тобі достатньо одні. Ну, я думаю, ти бункер со временем викинеш, зробиш більший, поставиш.
Ну, якщо хорошо себе зарекомендує, треба ширший, більший, вище. Опорні колеса тут трошки по-другому було зроблено по заводу. Вони стояли отут і отак вперед через той, через такий ролик передавалось на коробку. А в мене, виходить, вони будуть стояти спереді рами.
Ага. Так що шукайте такі сівалки, і буде вам щастя.
Та треба ще протестувати, якщо хорошо себе зарекомендує.
Та, я думаю, буде все нормально.
Попробувати. По трактору.
Ні, доста- доставляй ще по секції, буде бомба. Не треба ніяких кінзе, тобі на твої невеличкі гектари буде воно.
Ні, вона должна сіяти нормально, ця сіялка.
Так, подякували оцих глядачів тобі. А нам втуліть вподобаєчку.
Будемо в следующее відео в полі, будемо вже на іспитання.
Да. Будемо живі, здорові, не так, як нас сьогодні було, да? Цілу ніч нас
Та-да, поздравляли жінок з восьмим березня з, з ночі.
дебело нас сьогодні обложили богодухов. Ладно, все, давайте, дякую.